Ти сказав мені, що от приїхав додому, а вдома порожньо, що на війні краще.
Угу. Е, Просто пусто. Нікого нема. І воно, ну, там твої побратими, ну, принаймні, хоч хтось є. А тут приїжджаєш, хата холодна, води гарячої немає, і ще й нема нікого.
А хто там має бути?
Діти мої.
Скільки в тебе дітей?
Двоє.
Дружина?
Двоє.
І де вона знаходиться?
В Австрії.
В якому місті?
Я не виговорю.
Як, як живуть?
<laughs> Не, не вимовлю. А?
Як живуть?
Ну,
Задоволені.
ну, є фактори, які е, можна сказати, що задоволені, а є, можна сказати, що незадоволені. То, що е, Дашка, моя старша донька, вона здала, е, вивчила німецьку на рівні носія.
Угу.
І вона ходить в австрійську гімназію. На, на, на цьому вона не зупинилася, вона зараз вчить італійську. Ну, латина в них іде просто от як, ну, в обязи. В школьній програмі в них латина.